Вітаю вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми «З народних джерел». Сьогодні моя розповідь про лихослів'я. Що таке матюки, пояснювати не треба. Але хочу підкреслити, що саме оця лексика характеризує моральну деградацію і людини, і суспільства в цілому. Колись лихослів'я – це було мовою людей дна, злочинців, п'яниць, повій. Але дивіться, що робиться зараз. Матюкаються хлопці в присутності дівчат і нічого. Дівчата теж можуть таке слівце сказати, що вуха в'януть. Не соромиться молодь матюкатися перед дорослими. А діти, вони ж постійно під час сварок чують з вуст батьків, дорослих оці матюки. То що ж ми дивуємося, що несуть вони і в садочок, і в школу слова, змісту яких навіть не розуміють. Хочу сказати, що в літературі, у засобах масової інформації, на екранах телевізора дуже часто, ну дуже, мене аж серце болить, як часто можна почути оцю лексику. А що ж чиновники, які відповідають за культуру? Чи багато з них є таких, які підняли б свій голос проти цього? Небагато. Але я з великою гордістю, з великою повагою до нашої міської ради, до її очільника Василя Богдановича Сидора скажу про те, що він, ще року не пройшло, прийняв відповідне розпорядження, яке звучить ось як: про забезпечення дотримання норм етики спілкування під час проведення культурно-розважальних заходів. Ви знаєте, багато питань було, як сприйняли славутчани, кажу відразу, позитивно. Чому так, з чим це пов'язане рішення? А з тим, що був концерт і приходилось у деяких піснях ой-ой-ой, що почути. Ну і тому, а в залі сиділи батьки і діти, і як ми можемо отак от на це спокійно дивитися. Так що я рада, що славутчани позитивно сприйняли таке рішення міського голови. Газета номер 37 «Трудівник Полісся» за 14 вересня 2023 року.
А дехто скаже: ну, подумаєш там, сказав, заматюкався, цим пил збив, стрес зняв, заспокоївся, зникло в мене щось таке гірше. Так думають. Але, на жаль, вони не розуміють, що чинять своїм брудним матюканням. Адже це мова, яка суперечить Господу Богу і яка протистоїть усьому людяному, доброму, розумному і здоровому. Це ж виклик Богові. Тому гріх смертельний матюкатися, хочу підкреслити, смертельний гріх. Ну, сказав, полинуло в простір, його ж не видно. А уявіть собі, ми вже не раз говорили про те, що слово матеріальне. І оті матюки, вони ж діють особливо на тих, хто поруч, а потім повертаються до тих, від кого вони ідуть. Вже науковці цим питанням давно-давно займаються. Гареєв, наприклад, досліджують на прикладах розмови перед водою, перед рослинами і прийшли до висновку, що сила матюків дорівнює силі 10-40 тисяч рентген, уявляєте? Руйнуються ланки ДНК. Відбувається в організмі мутація, знищуються хромосоми. А ми кажемо, лайлива лексика взагалі це мова тьми. А наша ж мова, вона світанкова, вона барвінкова, вона колискова. То як же нам не обстоювати її, не берегти, не розвивати, не збагачувати, до чого я і закликаю усіх нас, бо це код нації. Бо слово було у Бога і слово було Бог. Не забуваймо про це. І хай кожне слово нас освячує любов'ю до всього живого, до тих, хто поруч, і до Господа Бога. Завершую на цьому і кажу, зустрінемось.